Інформаційний ефір Першого Придністровського продовжує українська редакція з програмою «Вчасно». Вітаю вас, в студії Надія Швець. Дивіться просто зараз. Дубосарські депутати не дали згоду на дострокове припинення повноважень трьох своїх колег. Чарівна казка кожній дитині. Традиційні президентські ялинки вже об'єднують у святкових хороводах і малечу, і дорослих. Різдвяний віночок – джерело традицій між двох берегів, яким було культурне життя республіки у дві тисячі дванадцятому. Променем вчасно українська редакція Придністровської державної телерадіокомпанії святкує сьогодні двадцятирічний ювілей. Депутати Дубосарської міськрайради вчора не дали згоду на дострокове припинення депутатських повноважень трьох своїх колег. Обговорення цього питання тривало більше двох годин.
Хоча сесія райради в Дубосарах почалася з веселого новорічного привітання, однак це не посприяло швидкому прийняттю рішень. Особливо запеклі суперечки, а в них взяли участь і представники Верховної Ради, розгорнулися навколо питання, хто ж може бути депутатом.
Представьте ситуацию, что большинство депутатов райсовета работники администрации.
Уявіть, що більшість депутатів – працівники держадміністрації. Вони представлятимуть рішення, вигідні держадміністрації.
И представьте те решения совета, которые будут выходить.
Ви, хто не в держадміністрації, зможете вплинути на ті рішення? Ні.
Вы, те, кто не работники, не будете работать в администрации, вы сможете?
Тому закон і забороняє суміщення посади і роботу в місцевій раді.
З сорока двох народних обранців Дубосарської райради двоє є працівниками держадміністрації, один – директор муніципального унітарного підприємства. На думку частини депутатів, їхні колеги повинні вибрати або займану посаду, або депутатське крісло. Інші вважають, це питання необхідно вивчити більш ретельно.
Мы когда баллотировались в депутаты местного совета, все писали заявление, давали э, обязательства, что сложим свои полномочия в случае избрания, если наши полномочия не будут совместимы с
Ми всі, коли балотувалися, давали заяву, що складемо з себе повноваження, якщо вони не будуть поєднуватись з займаною посадою. Виходить, лише Малютін чесний та сміливий. Інші не можуть? Закон для всіх один.
Люди, которые на сегодняшний день находятся рядом с нами, естественно, зарекомендовали себя уже
Треба з обережністю підходити до вирішення цього питання. Ці люди зарекомендували себе як досвідчені депутати.
знающие специалисты, опытные депутаты, населению им доверяет, выбраны они были, не, не были назначены э, органами власти на эти должности, они были выбраны народом задолго до издания этого закона.
Населення їм довіряє. Вони були обрані народом задовго до виходу цього закону. Треба вирішити це питання, поки не почалась інша виборча кампанія.
Поэтому здесь надо разбираться.
Як зазначив депутат Верховної Ради Андрій Сіпченко, щоб розібратися, потрібно з'ясувати різницю між державним і муніципальним.
Есть имущество государственное, муниципальное.
Є майно, бюджет державний і муніципальний. Є і управління державне та муніципальне. Ви представники народу і маєте право управляти всім, що робиться в районі. Комусь це дуже не подобається, але є визначення Конституційного суду, де написано: державний чиновник той, хто отримує зарплату з держбюджету. Хто отримує з нас? Ніхто.
Депутати вирішили відкласти прийняття рішення з цього питання доти, поки воно не буде детально вивчене.
Продовжимо підбивати підсумки року, що минає. Яким був дві тисячі дванадцятий в культурному житті республіки? В управлінні культури запевнили цікавим та насиченим. Важливі події, зарубіжні гості та творчі поїздки. Про найбільш помітні події Оксана Крук.
Гала-концерт «Людина року», свято весни «Мерцішор» за участю виконавців та колективів з Росії, України та Молдови «Караван дві тисячі дванадцять». Цього року, як підкреслюють в управлінні культури, намагались вийти на новий творчий рівень. Для придністровського глядача на сцені виступали артисти Національного театру оперу та балету імені Марії Бієшу, барабанщики з України, а також народна артистка Росії Людмила Рюміна. А ще в цьому році стартував великий проект «Між двох берегів», розрахований на взаємний культурний обмін між колективами Придністров'я та Молдови.
За эти годы наши молдавские коллеги, они фактически о Приднестровье ничего не знали, и когда мы выходили на них с предложением участвовать в наших культурных мероприятиях, то, конечно же, они отозвались сразу и отозвались положительно, потому что для них тоже интересен наш зритель.
За цей час наші молдавські колеги про Придністров'я фактично нічого не знали, і коли ми запропонували взяти участь у наших культурних заходах, то вони, звичайно ж, відгукнулися одразу. Тому що для них теж цікавий наш глядач, наша аудиторія.
Велику увагу в цьому році приділили проєкту щодо відновлення будинків культури.
Для того, чтобы понять те проблемы, которые на сегодняшний день накопились в отрасли, был проведен мониторинг учреждений культуры.
Потрібно підняти проблеми, які накопичилися в галузі. Було проведено моніторинг закладів культури, і це в основному торкнулося селищ, де знаходиться велика частина будинків культури, клубів та бібліотек.
И в частности это коснулось сельских учреждений культуры, потому что большая часть данных учреждений находится.
Ще один важливий момент в галузі культури. В цьому році спеціальна комісія оглянула кожен об'єкт культурної спадщини, після чого внесла до нового реєстру. Він буде діяти вже наступного року.
В основном памятники у нас связаны это с вождями революции и непосредственно с событиями
В основному пам'ятники у нас пов'язані з вождями революції і подіями Великої Вітчизняної війни та війни дев'яносто другого року.
сорок пятого года. Это большая часть памятников.
Комісія підходила індивідуально до кожного і вирішувала, вносити його до охоронного списку чи ні.
Очень много на сегодняшний день памятников новых, которые связаны с событиями войны девяносто второго года.
Але навіть ті, що не були включені до державного реєстру, перебувають під охороною муніципалітету, де розташовані.
И поэтому комиссия подходила персонально к каждому, индивидуально к каждому объекту и выносила свое решение.
Крім того, у дві тисячі дванадцятому році вдалося реалізувати і спеціальні програми. Зокрема, в рамках одної з них «Професіонали дітям», музиканти оркестру і актори драматичного театру, артисти цирку та квінтету «Ліберті» протягом року з концертами відвідали різні міста та села республіки.
І до новин святкових. У Тираспольському юридичному інституті Міністерства внутрішніх справ Придністровської Молдавської Республіки стало доброю традицією відвідувати дітей, які залишилися без піклування батьків. У переддень новорічних свят професорсько-викладацький склад, курсанти та студенти інституту зібрали близько п'яти тисяч рублів на подарунки дітям-сиротам. Їх до столичного спеціалізованого будинку дитини привезли представники інституту, привітавши вихованців дошкільного закладу із новорічними святами.
Діти, які вже давно полюбили гостей у міліцейській формі, висловили подяку своїми виступами. Вони з радістю розповідали вірші, співали і танцювали. Початок тижня в Дубосарах ознаменувався справжнім нашестям дідів Морозів і Снігуроньок. Запалювали святковими вогнями головну ялинку міста головні новорічні герої з тридцяти двох установ Дубосарського району. А вчора у Палаці дитячо-юнацької творчості відбулася перша в цьому році президентська ялинка. На святковий ранок запросили дітей-інвалідів. Їх в районі близько сотні. Розділила передноворічний настрій з усіма учасниками казкового дійства Надія Паєрілі.
Цього року до юних дубасарців завітали казкові герої вистави «Час чудес». Маленька Юля вирішила перевести стрілки годинника вперед, щоб наблизити улюблене свято Новий рік. Але за це чарівний хранитель часу відправив у казкове царство, повернутись з якого можна лише зробивши п'ять добрих справ. Допомагали долати зло героям дійства гості свята, діти, які все своє життя ведуть боротьбу за своє здоров'я.
Баба Яга, Дед Мороз, это, конечно, Снегурочка и вот эти мышки. На Новый год много веселья, подарков много. Некоторые даже верят в Деда Мороза. Я больше всего мечтаю, чтобы у всех моих родных было здоровье очень много.
Первый раз вообще на утреннике.
Ми перший раз на такому ранкові. У мене троє внуків, бачу, що їм дуже сподобалось. Вистава дуже цікава.
Радість, щастя, віра в чарування. Кожний малюк відчував велику радість. До улюбленого свята підготувалися гідно, відповідали на питання у новорічних вікторинах, водили довгоочікувані хороводи, співали пісні і розповідали вірші. У подарунок солодощі від президента і глави держадміністрації.
Сегодня посмотри, как розовые яблоки на ветках снежинки.
Ви такі гарні у чудових костюмах. Ви сьогодні добре співали, танцювали. Всім вам бажаю творчих успіхів. А від нашого президента та глави держадміністрації хочу привітати вас і ваших батьків з Новим роком.
Новий рік – час надії та дива, в які вірять всі діти. В це свято вони загадують бажання і щиро сподіваються, що вони обов'язково здійсняться. Кирилу Гриценку вісім років. Він мріє стати конструктором і приносити людям користь.
У меня пока только коллекция роботов есть пластмассовых. Я когда вырасту, я буду конструкторщиком.
Улучшений в жизни.
Покращень чекаємо в житті в новому році. І від президента чекаємо всього доброго, і від дітей, щоб були здоровими і щоб добре вчилися.
Сказочные герои коллектива театра песни «Овация» поздравляют вас с новым две тысячи тринадцатым годом!
Надія Пайрелі, Віктор Мельничук для програми «ВЧАСНО».
Новорічний ранок для дітей-інвалідів пройшов і у Рибниці. На президентській ялинці вони разом з Дідом Морозом та Снігуронькою водили хороводи, співали, танцювали та змагались у різноманітних конкурсах. На новорічну виставу прийшов і Денис Просянкін. У серпні цього року з десятирічним хлопчиком стався нещасний випадок. Він отримав серйозні опіки. Придністровці не залишилися байдужими до долі Дениса.
Я благодарю Бога, что Он мне вернул жизнь. Благодарю людей, что они мне помогли. Мы очень благодарим людям.
Ми дуже вдячні людям, які нам допомогли і грошима, і всім, чим змогли.
І яке ж новорічне свято без подарунків? На цьому їх отримали сто тридцять п'ять дітей-інвалідів. Продовжить випуск традиційний відеогляд українських новин. Пасажири потягів Hyundai мають намір судитися із перевізниками. Останнім часом поламки експресів доволі почастішали. Лише в грудні вони виходили з ладу близько двадцяти разів. В Україні десять цих швидкісних потягів обійшлись дорожче трьохсот мільйонів доларів, не рахуючи витрат на обслуговування, особливо в зимовий період. Взаємодія України з Митним союзом є життєво важливою для української економіки, і тут немає жодної політики. Про це заявив прем'єр-міністр Микола Азаров і додав, що ще два роки тому не було такого поняття, як Митний союз, і Україна орієнтувалася на двосторонні угоди, які визначали режими торгівлі з цими країнами. Тепер всі ці двосторонні угоди втратили свою чинність. Україні необхідно вибудовувати взаємини з Митним союзом, однак слід відпрацювати прийнятну формулу співпраці. тридцять мільйонів гривень із українського бюджету витратять на Новий рік та Різдво. Гроші підуть здебільшого на святкові концерти та заходи, яких по всій території України заплановано понад шістсот тисяч. На центральних площах міст пройдуть і театральні вистави, і новорічні виступи із феєрверками. Розважати українців будуть близько мільйона аматорів та ще сімдесят тисяч професійних діячів культури. У Мінкультури очікують, що на народні гуляння прийдуть понад п'ятнадцять мільйонів українців різного віку. І на завершення традиційна п'ятнична рубрика «Краяни». Правда, її сьогоднішні герої не зовсім краяни. Мова йде про колектив, у якому працюють не корінні придністровці, а приїжджі. І так вже рівно двадцять років. Йдеться про нас, українську редакцію Придністровської телерадіокомпанії. двадцять восьмого грудня тисяча дев'ятсот дев'яносто другого року в ефір тоді телебачення Придністровської Молдавської Республіки вийшла перша програма українською мовою. Ми підрахували, з п'ятнадцяти кореспондентів, які за два десятиліття працювали в редакції, лише двоє з Придністров'я, всі решта з України. Але республіка за цей час стала другою батьківщиною. І, гадаю, ми вже можемо по праву називати себе краянами.
Здравствуйте, дорогие телезрители! У нас сегодня на телевидении праздник – это презентация украинской редакции.
Ця презентація стала новим кроком в телевізійному житті Придністров'я. Спочатку перший новорічний випуск, потім новини українською мовою тричі на тиждень.
Вітаємо вас, шановні телеглядачі, в ефірі «Українська редакція».
Яскравий інформаційний промінь, так називався випуск новин, протягом майже двадцяти років світив для тих, кому не байдуже рідне слово. Однак лише новинами українська редакція не обмежувалась. На її рахунку близько двохсот оригінальних програм про життя та таланти української громади в Придністров'ї.
Кореспонденти української редакції завжди були активними учасниками усіх творчих конкурсів, які проходили в нашій республіці і за кордоном. Вони лауреати, дипломанти українських міжнародних кінофестивалів «Кінотур», «Кінологос», «Кінолітопис», «Українська мова – мова єднання», «Козацька слава». Через наші роботи Придністров'я було представлено у Львові, Одесі, у Південній Осетії, у Абхазії, у Києві.
Час йшов, люди приходили та уходили, але завжди залишалося незмінним одне.
Українська редакція – це перш за все колектив, колектив дружній, який ніколи не підводить, тому і наші програми завжди виходять вчасно.
Новини дня сьогоднішнього виходять тепер, як говорила Валентина Рикованова багато років тому, в буквальному сенсі вчасно. З вересня цього року інформаційний випуск української редакції придністровський глядач може дивитись кожного буднього дня. І це незважаючи на те, що над свіжим матеріалом працюють лише чотири співробітники – редактор і ведуча в одному обличчі, два кореспонденти в Тирасполі та Дубосарах і адміністратор Ольга, вона же журналіст, редактор випуску і голова профспілки телерадіокомпанії. Так склалось, що кадрів завжди не вистачає, тому й працювати доводиться іноді за двох, а то й за трьох. Але це ніколи нікого не лякало. Колектив і досі виконує поставлену двадцять років тому задачу.
Государственное телевидение было создано.
Державне телебачення було створене в дев'яносто другому році, а вже через кілька місяців і організована українська редакція. Вона була однією з перших національних редакцій. І якщо тоді говорили про закон про мови, то сьогодні, якщо запитати кожного з нас, чому ми робимо новини українською або молдавською мовами, я думаю, що мало хто згадає саме цей закон, а скаже, що ми працюємо для наших телеглядачів.
Ранкова подія вже в вечірньому випуску новин. Сьогоднішній колектив звик працювати в режимі нон-стоп. І це все для того, щоб наш глядач отримував постійно тільки свіжу інформацію. Заради цього і живе редакція українських програм.
Такими були новини на сьогодні. З ними ви також можете ознайомитись на сайті нашого телеканалу. А зараз про погоду на завтра.
Як повідомляє гідрометцентр, двадцять дев'ятого грудня очікується хмарна з проясненнями погода без суттєвих опадів. На дорогах ожеледиця. Вітер північно-західний сім-десять метрів за секунду. Температура повітря вночі чотири-шість градусів морозу, вдень нуль – мінус два. На півночі республіки вночі сім-дев'ять, вдень три-п'ять, нижче нуля. Атмосферний тиск вищий норми. Це був останній матеріал сьогоднішнього випуску і остання наша зустріч з вами, шановні телеглядачі, у цьому році. Скільки б не було в нашому календарі урочистих і радісних свят, новорічні і різдвяні завжди залишатимуться найулюбленішими. Бажаємо провести їх із добрим святковим настроєм, з приємними враженнями і обов'язково у колі найближчих вам людей. Залишайте всі негаразди у році дві тисячі дванадцятому, а дві тисячі тринадцятий нехай буде для вас одним із найщасливіших. До побачення і до зустрічі у новому році, як завжди, вчасно на Першому Придністровському.